На Південному Бузі від самого ранку рибалять хмельничани. ДСНСівець Олександр Ленюк говорить, майже кожного із них вже знає в обличчя.
Товщина льда становить 5 см. Добре, що хоч вони зараз не скупчуються, а це на значній відстані один від одного проводять риболовлю.
На Хмельниччині летальних випадків на кризі, повідомляють у ДСНС, цього, як і минулого року, не траплялося. Але рятувальники продовжують нагадувати хмельничанам про правила безпеки на льоду, який за плюсової температури може нести небезпеку.
Дякую вам.
Мінімальна товщина льодового покриву для однієї особи має бути 5 см, для групи осіб це має бути 15 см. Якщо ви побачите, наразі льодовий покрив сформувався, проте на зараз він недостатній, зараз товщина 5 см. Якщо ви побачите, є деякі рибаки, і можемо сказати, що вони вже ризикують власним життям.
Заборонено виходити на кригу на підпитку. Також варто бути обачними на поверхні біля берегової лінії та уникати місця впадання русел, адже там лід найбільш нестійкий.
Якщо вже, скажімо, виникла така необхідність десь пересікти, переміститись через льодовий покрив, служба порятунку рекомендує мати при собі якісь підручні засоби, скажімо, рятування. Це може бути якась мотузка, також може бути навіть шарф, який ми можемо використати для порятунку якоїсь сторонньої особи. Якщо ми йдемо групою людей, відстань між людьми має бути мінімум 5-7 метрів між людина від людини, для того, щоб не створювати навантаження на льодову поверхню.
Якщо все-таки крига під ногами провалилась, рятувальники радять не панікувати. Насамперед варто опертись на край льоду широко розставленими руками та одна за одною витягнути на кригу ноги.
Знову ж таки, ми маємо відповзати від ополонки вже повзачи, не вставати на повні ноги, щоб знову не провалитися.
А свідкам нещасного випадку треба негайно зателефонувати за номером 101. Аби врятувати людину, потрібно лягти на дошку чи фанеру та повзти на ній до потерпілого, а потім відвести його у тепле місце та приготувати гарячий чай. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.